Втім, найцікавіше дійство на городян чекало ввечері. Європейська ніч музеїв стартувала о дев'ятнадцятій годині.
Ми об'єднали День музеїв і Ніч музеїв у вечір такий музейний і проводимо його в форматі, присвяченому саме Європі.
Вуличне шоу за участю історичних реконструкторів, танцівників та навіть підкурювачів вогню видалось на славу. Роман Велнянко День Європи в Україні відзначав в образі середньовічного лицаря. Хлопець запевнив, що усю амуніцію та обладунки виготовив власноруч.
Самі шили, самі кліпали і тому подібне.
Захисний шолом важить близько чотирьох кілограмів, кольчуга – більше десяти. У такому вбранні хлопець витримував рекордних п'ять-шість годин. На більше, зізнається, бракує сил.
А як ви думаєте, є зараз сучасні лицарі?
Є, є романтики.
Себе можете вважати сучасним лицарем?
Майже.
Серед найбільш екстремальних та водночас небезпечних – мистецтво підкорення вогню. Поєднання танцю, музики та палаючих смолоскипів приваблює дедалі більше молодих відчайдухів. Микола – один з п'яти фаєрщиків клубного формування «Вогонь». Танці з пломенем для нього – розвага. Полум'я підкорив кілька років тому, а от новачкам радить бути обережними.
Ну, було таке, що я себе зачепив е, фітільом, і в мене на спині загорівся керосин. Ну, це, в принципі, мелоч.
Аби схожих випадків не траплялось, екстремал щодня по кілька годин відточує усі рухи. У забобони не вірить.
Ритуалів нема, талісманів теж. Ми просто як група збираємося і тренуємося під музику, там, під счёт, щоб деколи як ставимо номера, то щоб синхронно все було.